Полтавські МНСники підтримали всеукраїнську акцію «Пожежник» та вийшли, аби відстояти свої права. Щоправда, до її початку ініціативна група активістів зустрілася зі своїм очільником та представниками облдержадміністрації.
Хочуть е, наші співробітники, щоб була створена ініціативна група по реформуванню від області, по реформуванню Д С Н С, яке зараз м, починається проходити, щоб і з Полтавської області були учасники і так далі. Я сказав, що ми будемо з ними співпрацювати.
За словами керівництва, компроміс на обговоренні знайдено. Та він не відмінив мирну акцію рятувальників. З плакатами та зверненням вони прийшли до стін ОДА. Вимагають покращення умов праці.
Забезпечення взагалі відсутнє, да? Забезпечення, я б сказав, на сьогоднішній день нема ніякого. Я не, не кажу, що я там особисто все купував сам, ні, дещо видала держава, але е, ті всі, е, той весь одяг, да, спорядження, яке видала, ну, в, в наших сьогоднішніх умовах, да, дві тисячі п'ятнадцятий рік на, на дворі, ну, в них неможливо працювати взагалі.
Евакуацію з багатоповерхівки, говорять рятувальники, провести з таким технічним оснащенням практично неможливо.
То, что по телеку показывают учения, там, допустим, батуты те же, нема такого. Я вам серьезно говорю, я за всю свою службу, я уже больше десяти год служу, такого ни разу не видел. Поэтому это все, то, то, что телек показывает, то одно, то, что мы говорим, то другое.
Окрім цього, хвилює МНСників і оплата вкрай складної роботи.
Я командир отделения, у меня зарплата сейчас составляет две тысячи сто гривен.
На даний момент, скажімо так, прибиральниця отримує більшу зарплатню, ніж ці хлопці, які безпосередньо виконують бойові завдання з ризиком для життя.
До мітингуючих вийшов заступник губернатора Полтавщини. Роман Товстий говорить, що проблеми рятувальників знає, і їх навіть обговорюють на найвищому рівні. Та до цього звернення особлива увага.
Я обов'язково обіцяю вам, що вимоги, які тут зазначені, вони будуть опрацьовані, з головою обласної державної адміністрації узгоджені. З новопризначеним, який буде у вас керівником, обов'язково доведені ці завдання і будуть враховані в подальшому в нашій співпраці.
Однак покращень доведеться чекати. Наступлять вони упродовж трьох місяців з проведенням децентралізації влади в Україні.